У нас виникає багато питань, і деякі питання, які ми підіймаємо до Бога, не все ми розуміємо, не все так, як ми бажаємо. Деколи ми взиваємо і кажемо: "Господи, ну, можливо, тобі щось треба змінити чи зробити". І взагалі Євангелія допускає, Біблія допускає, що ми можемо задавати Богу запитання. Але запитання такі, які би випливали з серця, яке молиться, серце, яке смиренно до Бога просить, а не просто виказує якісь претензії. Серце, яке розуміє, що не ми керуємо Богом, ми просто запитуємо Бога і розуміємо, і маємо сказати: "Господи, нехай буде все-таки Твоя воля, як Ти скажеш". Але також важливо, щоб ми не тільки задавали Богу так смиренним серцем запитання, а щоб ми питали у Бога, чи запитували у Бога щодо нас. Чи ми правильно живемо, чи нам щось потрібно змінити. Це навіть важливіше, чим задавати Богу питання, що Він би зробив, питати нам: "Господи, а що нам потрібно би зробити?" Один євангельський текст, де люди запитували у апостолів, які представляли Бога, от що їм потрібно зробити. І це було вірне запитання, доречне запитання. Дії апостолів, другий розділ, з вірша 36, це закінчення проповіді Петра, коли пройшло трохи більше 50 днів, як Ісус Христос був розіп'ятий, по причині того, що люди Єрусалима не повірили в нього, порахували, що він не той, за кого себе видає, що він не син Божий, що він якийсь обманщик, його розіп'яли. І ось Петро закінчує проповідь такими словами, 36-й вірш. «Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли». Ото, до кого у вас було невірне ставлення, він є той Божим Сином, є Господом. І далі реакція людей. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити, мужі, брати? І ось вони задають питання, розуміючи, що вони зробили неправильно. Розуміючи, що вони зробили, можливо, найбільшу помилку в своєму житті. Божий син до них прийшов, а вони його розіп'яли. Вони проігнорували його.
Що ж нам робити? І само це запитання і стан їхнього серця, яке розчулилось, демонструє, що вони визнають свою провину, вони усвідомлюють, що вони поступили з ним невірно, вони якби сповідують свій гріх. І здається, якщо вони вже свій гріх сповідують, признають, і їм якби болісно в серці, що б міг Петро їм відповісти? Щоб ми їм відповіли? Могли б йому сказати: "Ну тоді все гаразд, якщо вже ви сповідуєтесь, якщо ви признаєте свій гріх, все нормально, Христос за вас був розп'ятий, вже вам нічого не потрібно робити, ну може просто з нами помоліться разом". Але Петро їм щось говорить. Його відома відповідь. А Петро сказав їм: "Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа". Петро говорить, що їм потрібно зробити дві речі для того, щоб отримати від Бога такий подвійний подарунок. Подарунок буде в прощенні і в дарі Святого Духа. А дві речі, які потрібно їм зробити, ці дві речі також схожі, і вони якби похідні з їхньої віри, якщо в їхньому серці є віра в Ісуса Христа. Перше, потрібно покаятися. І видно, що покаяння – це щось більше, ніж просто визнання свого гріха. Бо визнання свого гріха вже було в них. Це щось більше. Слово покаяння має ідею переміна чи зміна, яка має відбутися в свідомості людини, в його серці, в його емоціях і в його житті. Якщо у вас було негідне ставлення до Ісуса Христа, вам потрібно не просто це визнати, а покаятися, перемінитися і почати мати до нього вірне ставлення. І якщо у вас буде до нього вірне ставлення, то це буде якби проєктоване на ваше життя. В житті будуть зміни. Вам потрібно покаятися. І якщо у вас буде покаяння, яке буде, як похідне вашої віри в нього, то ви також маєте прийняти хрещення. Хрещення – це як демонстрація чи показ вашої віри, публічний показ вашої віри. Якщо є віра в серці, продемонструйте її для всіх. Ісус Христос при житті сказав слова, записані Матфієм, 10 розділ, 32 вірш. "Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем, який на небесах". Хрещення – це є цей шлях нашого особистого визнання. Слово хрещення також буквально означає бути зануреним в воду. Як правило, у євангельських церков саме таким шляхом проходить посвята чи обряд хрещення. Занурення в воду.
І це робиться публічно, щоб люди, церква бачила, що ви демонструєте віру. Ісус говорить, якщо ви це робите публічно, не соромлячись мене, то я вас не посоромлюся на небесах перед моїм батьком. Бо дійсно, це прояв справжньої віри. Якщо б у мене був друг, сказав, говорив, що він мене поважає, він мій друг, а він би мене соромився при людей, соромився наших відносин. Я б, напевно, підставив під сумнів щирість його слів чи щирість його віри. Схоже, говорить Христос, якщо ви вірите, продемонструйте це, станьте на мою сторону публічно. Також водне хрещення має проходити так, як Господь заповів, от, зануренням в воду. І Євангелія говорить, що це демонструє, коли людина якби була погружена в воду, це ніби вона померла, вона з'єдналася з Ісусом Христом і з Його смертю, визнаючи, що Христос помер і за мої гріхи. Ми померли з Ним. А коли людина піднімається, якби встає з води, вона якби оживає і говорить, що тепер я живу вже для Христа, для мого Спасителя, бо Він також воскрес. Це наша віра в Його смерть за мене і в Його воскресіння, щоб ми воскресли. І саме тоді, коли це робиться, Господь говорить, я даю свій подарунок. Причому видно з цих слів, що це має бути зроблено свідомо, ну, не так, як деколи, чи, можливо, більшості приходить у нас як обряд над новонародженими. Бо має виникнути віра, яка принесе покаяння в серці. І це покаяння має проявитися тим, що ви приймете водне хрещення. Це якесь свідоме рішення, усвідомлення рішення. Новонароджена дитина, вона не може ще свідомо щось думати, говорити, заявляти, чи вірити, чи не вірити. Більш того, Євангелія говорить, що сам Христос говорить, що каже, діти в такому стані, що вони ще гріха не усвідомлюють. Тому дитина, така, як є зараз, вона вже готова бути в Царстві Небесному. Їй навіть не потрібне покаяння, якщо вона навіть ще не усвідомлює межі добра і зла. Десь вона зростає і починає розуміти, і починає, можливо, свідомо десь не слухатись. Але перші роки свого життя вона, якби, діти невинні. Їхні вчинки не зараховуються їм за особисті гріхи. Тому їм ще нема в чому каятися, нема в чому змінюватися, і ще вони не можуть мати усвідомлення тої віри і розуміння того, що зробив Христос. І те, що вимагає Господь зараз для всіх нас, до всіх нас, ці дві умови, щоб отримати його два подарунка, це те, що може зробити людина усвідомлена, чи, можливо, якщо дитина то вже яка підросла, розуміє і знає Євангеліє.
Наступний вірш з цієї проповіді Петра, з цієї відповіді Петра людям, які запитували, а що нам робити? 39-й вірш. Адже для вас ця обітниця, оця обітниця про прощення гріхів і дар Святого Духа, для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш. Ось виявляється, що цю обітницю, яку Бог бажає дати, то був не тільки якийсь окремий подарунок для тих людей, які жили тоді 2000 років тому, які слухали проповідь Петра, які запитувалися, що нам робити. Це відповідь для всіх. Питання, яке задали вони, це питання, яке маємо задати ми зараз і сьогодні. Що, Господи, нам робити? І його відповідь це і для нас сьогодні, бо він говорить, що ця обітниця буде поширюватися і для вас, і для ваших дітей, тобто і на наступні покоління. І не тільки для тих, хто в Єрусалимі, а для тих, хто далеко. Не знаю, можливо, хтось замітив, що у нас біля мерії стоїть такий вказівник, який указує, яка відстань до різних міст Європи від мерії. І там є написано, яка відстань від мерії до Єрусалиму. Я вже не пам'ятаю, які там кілометри, але це не близько. Навіть якщо ми далеко від Єрусалиму, але Господь говорить, для тих, хто і далеко, це обітниця. І для тих, хто буде в пізніших поколіннях, це обітниця. Якщо ми її виконуємо, то Бог каже, я виконую свою обітницю, я даю свій подарунок. Те, що ми потребуємо. Що саме? Прощення ваших гріхів, вірш 38 кінець. Прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Та ми самі по собі знаходимося перед Богом в невірному стані. Ми як його вороги через наші гріхи. Але він говорить, якщо ти робиш усі умови покаяння і хрещення, ти вже не мій ворог. Я тебе прощаю. І не тільки прощаю, а ввожу в свою сім'ю. Ось цей дар Святого Духа, це сам Бог входить в наше серце. І ми стаємо Божою дитиною. Ми дійсно вже носимо Бога у своєму серці. І стаємо членами Його Божої сім'ї. Ми можемо дійсно щиро молитися «Отче наш на небесах», бо Він наш батько. Каже, і ти будеш мій, ти будеш в моїй сім'ї, ти будеш зі мною на землі, і я візьму тебе в своє царство, як свого сина чи дочку на небесах. Це для тебе цей подарунок, як і для мене.
Але, ну, можливо, окремо скажу, ось ця обітниця для вас і для ваших дітей. Ми всі турбуємося про своїх дітей. І ми бажаємо, щоб вони мали найкраще. І ось Бог каже: у мене є подарунок для тебе і для твоєї дитини. І видно, що послідовність така. Ти прийми цей подарунок, і тоді ти зможеш цей подарунок якби передати чи навчити його і своїх дітей. Ми думаємо, що Євангелія, можливо, потрібно нашим дітям, тільки нашим дітям. Хай вони навчаться, щоб вони не робили тих помилок, які ми робили. Але послідовність така: для вас, ти прийми. Якщо ти приймеш, тоді ти зможеш і дітей повести цією дорогою, показуючи приклад. Тому ми запрошуємо вас вірити, читати Слово Боже. Ми подарували дітям досить гарний екземпляр дитячої Біблії, досить гарний. Він мені подобається. Ну, в якійсь мірі, я думаю, що це, наприклад, одна із самих розповсюдженіших версій дитячої Біблії, яка є на українському просторі. Навіть така популярніша версія Біблії. І вона цікава тим, що, ну, крім того, що вона гарно, естетично виконана, на чудовому папері, з чудовими фарбами, вона зроблена так, що вона зроблена на такому рівні, що її цікаво читати і дорослим, і дітям. Тому беріть одну історію вечором, почитайте собі і дітям. Буде вам цікаво, і їм цікаво. Це Слово Боже, яке зможе нам допомогти виконати ці умови і мати ці Божі подарунки. Ну і останнє, можливо, скажу, що ось це питання, яке задавали, що нам зробити, і коли ми це викинули, коли ми це виконали. Це не говорить про те, що далі ми не задаємо ніяких питань. От ми виконали, ми отримали Божі подарунки, і, в принципі, живемо, як живемо. В західних країнах був поширений останні десятиліття, ну, серед молоді браслет запитання. Серед християнської молоді. Багато християнської молоді його собі придбало, носило. І запитання, ну, якби англійською мовою, українською, воно звучить так. Що зробив би Ісус? Багато людей, перш за молодь, вони люблять браслет, носила на свої руки браслет, і там було запитання. Або повне запитання, або абревіатура, тобто перші букви слів цієї фрази. Що зробив би Ісус? І ціль цього браслету була така, щоб Молода людина чи той, хто носить, весь час би нагадував собі, якщо я вірю в Христа, і мені треба піти туди чи сюди, чи що сказати, а що зробив би Ісус? Що би Він сказав, як би Він повівся в цій історії, в цій ситуації, що би Він зробив? І знаєте, це, саме такого запитання ми не знаходимо в Біблії, але ми знаходимо підстави для такого запитання, щоб ми регулярно собі його задавали. Пару текстів коротких я зачитаю. Знаєте, 1 Івана 2,6. Хто каже, що в ньому це Христос, Ісус Христос, що в ньому перебуває. А ось наше покаяння і хрещення приєднує нас до Христа, робить нас якби цілісні з Ним. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як Він жив. Якщо ми говоримо, що ми з Христом, якщо ми говоримо, що Бог в нашому серці, Він у нас, то ти маєш жити, як Він жив. Тоді ми задаємо запитання: Господи, а як би ти жив в цій ситуації? А як би ти приходив в ці моменти в життя? А що би ти робив зараз, коли в Україні війна? Що би ти робив? І, звичайно, наше розуміння, що би робив Христос, походить від того, наскільки ми добре знаємо Євангеліє. Для цього потрібно регулярно Євангеліє читати, щоб спроектувати: Господи, а як би ти поступив? Коли злі люди мені роблять такі злі речі. І ми згадуємо, що він вчив, як треба до ворога відноситись. Ми згадуємо, як він сам говорив, коли йому забивали цвяхи в руки і прибували до Христа. Отче, прости їм. І тоді нас настраює на життя не телевізор чи інтернет, а Христос, який нами керує, нас живе. Саме про це говорить Петро в післанні 1 Петра 2,21, коли говорить про його страждання і як відреагував Христос, як реагував. На це ви були покликані, тому що Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли його слідами. У життя Христа це для нас приклад. Тому доречно себе запитувати: Господи, а що би ти зробив? Ти для мене приклад. І ти буквально слід в слід, якби він пішов по житті. Тому хай нас Господь благословить бути його щирими послідовниками. Я повернусь до нашого першого тексту, останній вірш сьогодні я читаю. Що відбулося з людьми, які відгукнулися на умову, поставлені Богом через Петра, що треба покаятися і охреститися. Вірш 41. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналося до них того дня зо 3000 душ. Ось на це запитання позитивно прийняли відповідь в один день 3000 людей. І важлива деталь, що вони не тільки приєдналися до Господа, стали на його сторону, охрестилися і сказали: да, ми тепер віримо в Христа, а вони приєдналися до кого? До тих, хто вже був віруючих, до апостолів, до першої церкви. Водне хрещення – це також ми приймаємо по нашій вірі, і ми приєднуємося до тої церкви, з якою ми бажаємо бути разом. Бо християнство – це не я сам на сам з Господом, а це коли ми разом спільно віримо, разом один одного підбадьорюємо, один одного навчаємо і, якби, вдохновляємо жити разом так, щоб йти слід-слід за Христом. Тому хай нас Бог благословить не тільки приносити Богу свої запитання, а, напевно, у нас в кожному в житті є різні ситуації, коли б ми хотіли у Бога щось питатися. Але також запитуватися Господа, що нам робити? Що би ти зробив, Господь? Бути тими, хто чинить, як Він скаже. Амінь, помолимося.